Друзі, був сьогодні в цьому магазині і думав, що вже повісять цінники, але ще цінників немає. Але дивіться, є варіанти по Деволту, те, що вже виставили ціни. сто двадцять доларів коштує ось такий імпакт. В комплекті йде батарея, здається, на дві ампер години. D C F вісімсот дев'ять D один. І така сама ціна сто дев'ятнадцять доларів на отакий дриль D C D сімсот дев'яносто чотири D один. Тут іде от також батарея дві ампери години, зарядний пристрій і сумка. Набір бит десять доларів. Також є дещо від компанії Milwaukee вже зі, з цінами. Тобто дев'яносто дев'ять доларів коштує дриль ударний, одна батарея і зарядний пристрій. І так само дев'яносто дев'ять доларів коштує імпакт і батарея, і зарядний пристрій. Або за сто дев'яносто дев'ять доларів можна взяти ось такий варіант. Дуже-дуже рекомендую. Так, тут у нас ще ціни не виставили. Тут ще ціни, а ось дев'ятнадцять дев'яносто сім коштує будь-який інструмент. І така акція, що купи три, отримаєш десять доларів знижку, купи п'ять, отримаєш тридцять доларів знижку. Тобто це буде коштувати, наприклад, такий набір ключів, якщо візьмете п'ять штук, буде коштувати не сто доларів, а сімдесят. Непоганий варіант, можна, в принципі, купити і перепродати в Україні. Я думаю, непогано. А, набір ключів, дивіться, гарна ціна п'ятдесят доларів замість ста двадцяти чотирьох, п'ятдесят доларів, п'ятдесят доларів, п'ятдесят, п'ятдесят. Коротше, є, є що, є що подивитись.